Угу.
Little bit.
Угу.
Коротше, прийшли ми з Льошею в італійський ресторанчик. Замовили два блюда, і нам до цих двох блюд ще додали салат і ще додали суп. І того у нас чотири блюда. Ну, я думаю, що ми його, скоріш за все, заберемо додому. Я собі замовила сангрію. Спробую. Це напій алкогольний з вином. Ну, салата нам привез... принесли. Цілу тарілку здорову. От. А ще, і ще чекаємо, і ще два блюда чекаємо.
Хороше вино.
Ваше здоров'я.
Гаряче, да? Ну, ну смачненьке.
М-м-м. Такий сливочний вкус.
Угу. Сливочно-курячий, курячий.
Дуже смачно. Донесли нам блюда, які ми заказували основні. Це паста карбонара з креветками, курочкою, біконом та червоним перцем, солодким червоним перцем, та рибку, лосось зажарений на грілі. Будемо зараз коштувати. Льоша вже суп скоштував. Як тобі суп?
М. Суп, э, суп прелестний, Delicious.
Прелестно? <laughs> Салатик теж доволі вкусний. В общем, що я вам скажу? Ми вже наїлись, а тут тарілки, тарілки повні. Булочку, тільки пів булочки попробували.
Булочки.
До речі, нам ще чотири булочки принесли до цих блюд. Коротше, в результаті ми з'їли е- суп.
М.
Суп тільки.
Наверно, одну третю того, що нам принесли, а?
Да, ми з'їли суп, а салату це взагалі не з'їли. Ну, коротше, оце отак от їдаки ми такі. Я кажу Льоші, давай посидимо, я ще сангрію <laughs> не пила. Може, я щось з'їм?
Іра, я тобі можу допомогти.
Коротше, забираємо з собою. Ми не з'їли. Льоша накладає такі боксики, нам принесли. І забираємо додому. Ще нам, ще нам хватить на завтра.
Дня три їсти.
Ще нам дали цукерочки.